Вулиця Кам'янецька – центральна транспортна артерія міста. Пропускна спроможність її щороку зменшується через збільшення кількості автомобілів. Аби її розширити, не вистачає технічних можливостей. Відтак, задля безпеки пасажирських перевезень біля Ощадбанку обладнали заїзну кишеню.
По даній зупинці в нас е, рішенням виконавчого комітету передбачено здійснення посадки і висадки пасажирів лише для автобусів, які працюють в режимі маршрутного таксі. Відповідно, автобуси, які е, працюють в звичайному режимі руху і тролейбусні маршрути, вони будуть здійснювати зупинку на зупинці торгівельний центр. Це наступна зупинка.
Сергій Шепорев зазначає, таке розділення зупинок громадського транспорту можливо створюватиме дискомфорт для пасажирів. Проте іншого виходу для розвантаження Кам'янецької немає. За словами виконуючого обов'язки начальника управління транспорту і зв'язку, ширина зупинки біля п'ятого колеса не відповідає правилам, а скупчення транспорту, яке тут часто виникає, призводить до аварійних ситуацій.
В майбутньому в планах наше розглядається будівництво такої ж заїзної кишені по вулиці е, Кам'янецькій в районі першої аптеки, де буде у нас будуватися приміщення з центру надання адміністративних послуг. Е, Також розглядається питання на перехресті Степана Бандери і вулиці Зарічанської, зупинка електроніка, яка планується перенести ближче до пляжу, також з будівництвом заїзної кишені.
Від управління транспорту вже надали доручення перевізникам, аби ті зобов'язали водіїв маршруток не спинятися на зупинці біля п'ятого колеса, а посадку та висадку пасажирів здійснювати на заїзній кишені біля Ощадбанку. За виконанням рішення виконкому слідкуватимуть патрульні. Сергій Шепорев зазначає, водіїв, які порушуватимуть правила зупинки, спершу попереджатимуть, а надалі штрафуватимуть.